Ми працюємо на Херсонському напрямку. Наші задачі – це зайти, штурманути, зайняти оборону, протриматись і відкатитися цілими і здоровими додому. Був випадок, ми на штурмі зданні, це було на Берці. І ми з моїм відділенням ми якраз штурмували, прийшлось нам здання штурмувати, і ми штурмували таким методом. Копійки двойки зблизились і штурманули, і зайняли здання. По-перше, саме головне – це потрібно довіряти своїм побратимам, крити сектора, так само, як і при штурмі, і так само при обороні. Мотивація двоє дівчаток моїх маленьких і дружина. Жили спокійно, спали спокійно і ні за що не хвилювалися. Ну, звісно, ні за що хвилюватися не вийде, бо я на даний момент тут знаходжуся.
Я сам з Миколаєва, пішов в військкомат. Було предложення піти в морську піхоту, та я згодився. Зразу захотів в 35-ту бригаду. Сюди і попав. Вже скільки, 6 місяців знаходжусь тут. Навчання у нас тут постійно происходить, коли ми не на виході, на відпочинку, ми завжди навчаємось, завжди споминаємо, що як робити, щоб не забувати. Навчання у нас постійно йде. Навчання буває так само, як і штурм зданий, штурм окопів, оборона окопів, зданий, так само. Все робимо. Сьогодні у нас одна група була в обороні здання, інша група штурмувала. Групи йдуть взагалі, ну, по 5 чоловік. Одна штурмує, одна в обороні. Так само з одної позиції, з іншої, і так, і так робили, щоб не забувати і все пам'ятати.
Що важче, оборонятися чи нападати?
Важче, коли <laughs> нападаєш, а потім тримаєш оборону. <laughs> Оце саме таке, що важче. А так, ну, взагалі, ну, наступати. Оборона трошки легше. Ну, є, коли, можна так сказати, бойці держали штурм здання оборону, і один, так сказати, коцап ночі підійшов, почав в вікно залазити. І він, наші питають, хто? Він каже, свій, мужики, я русский. Ну, тут русский там і залишився.
А хотів, думав, що він заходить до своїх.
Це де було? На якому напрямку?
Лівий берег. На тому напрямку. На Херсонському, да. На Херсонському напрямку був.
Да, яка твоя от мотивація? Ти сказав, що ти сам пішов, так? От,
Ну, мені давали повістку, я не один, другий раз не явився. Ну, а потім що його, чекав, чекав, та й дочекався. Жінка, да, була проти, мати також, ну. Рано і поздно всі будемо тут. Як не крути, як не бігай. На сьогодні, завтра, місяць, два. Тут кожен як захоче.
що тобі тут, скажімо так, найважче або що подобається?
Ну, подобається то, що сюди іменно попав. І куди іменно і хотів. Колектив чудовий. Щоб такого важкого щось не сказав. Важко там. Тут, а коли на відпочинку, то ми відпочиваємо, навчаємось, тут все добре. Нема такого, що там. Да, є у нас і там наряди, заступаємо, все. Ну, такого, що дуже важкого, ми ж все-таки на відпочинку. Подобається все. Додому також відпускають, ну, не часто, ну, відпускають. Да, є і потерянные, то, что блукают. Случай был, и <laughs> у нас один потерялся, потом в поле нашелся в подштанниках <laughs> одних. Ну, убежал, выжил, все хорошо. Получил ранение, ну, явлений много и разных бывает. Тут столько, что, ну, все не вспомнишь и не перечислишь. Есть и веселые, есть и плохие. Ну, это всегда, зато надо быть позитивным, уверенным и не думать никогда о плохом. Всегда о хорошем. Если начнешь сомневаться, думать, теряться в ступор, это всегда плачевно заканчивается. Думать только о позитиве, о хорошем, что вернешься домой к семье, и всегда помогает.